Так, і отримали ми в новому кольорі жилетку. Дивіться, такий колір темно-сірий. Жилет від бренду AVECS. Легесенький, такий на осінь, на прохолодне літо. Дуже класно. Або на теплий костюмчик можна зверху накинути. Що про неї розповім? З якісним утеплювачем Holofiber є дві кишеньки бокові і кишеньки є внутрішні. Жилетка в двох варіантах: без капюшону і з капюшоном. Такий варіант від M до 3 іксів, а з капюшончиком аж до 6 XL. При тому, що в цій моделі капюшончик знімається, тому такий універсальний варіант можна і так, і так. Якщо взагалі не полюбляєте капюшони, будь ласка, ось. Класно, класно зроблена пройма, понизу є теж резиночка. І якщо у вас є пузіко, то вона дуже класно сідає теж по фігурі, не буде ніде нічого стирчати. Такий прикольний варіант. Розмір є в наявності, пишіть, чекаю вас в директі.